Дивився «Черепашки ніндзя»? Пф, я тобі більше скажу, я не то, що їх дивився, я з ними майже не познайомився одного разу. Це був, напевно, клас п'ятий, шостий, ну, я не пам'ятаю, не буду пиздіти. Е, літо, ми з хлопцями йдемо на річку, щось там лялякаємо, розказуємо друг другу, щось з вудками такі. І я щось поворачуюсь до них лицем і йду задом. Щось їм там розказую, напевно, смішне, угораємо, пим-пим-пим. І я відчуваю, як в моменті в мене просто з-під ніг пропадає земля. І я падаю. А там, виявляється, на узбіччі була просто яма, ну, відкрита каналізація. І я просто в неї падаю. Я здираю собі тут з бока, але я встигаю якось, не знаю як, руками отак ось пим, і я лежу. І кричу: хлопці, хлопці, допоможіть! І вони мене ото витаскують. То я, блядь, а ти майже, блядь, не познайомився. Тому я зараз завжди обходжу каналізаційні люки. Як би мене там не манила ця загадковість і познайомитись з Сплінтером і черепашками, але ну його нахуй, такі пригоди.